Телевежу на горі Карачун, яку завалили бойовики, почали підіймати, аби місцевий люд мав телебачення, радіо. За всім стежить Борис Сачалко. Він зараз з нами на живому зв'язку. Борисе, то розкажи, як тривають роботи і чи є складнощі?
Доброго вечора, Віта. Найближчими днями або навіть вже годинами жителі Слов'янська і Краматорська зможуть вперше за останні два місяці знову дивитися українські телеканали. На багатостраждальній горі Карачун, де знаходиться е, відома уже тепер всім телевежа, насправді почали ремонтні роботи. І хоч сама телевежа під час мінометних обстрілів терористів завалилася, проте зараз на горі працюють українські спеціалісти, експерти, які намагаються відновити мовлення українських телеканалів у альтернативний спосіб.
Будет установлена спутниковая тарелка, которая ретранслирует сигнал. Установка тарелок пока что будет временная, а в дальнейшем, ну, будем смотреть, как будет восстанавливаться станция. Но, насколько мне известно, нам готова помогать вся Украина.
Охоронці телевежі констатують, що незважаючи на звільнення Слов'янська і Краматорська, поодинокі групи терористів тут все ж залишаються. От якраз вони не дають спокою стратегічній висоті на Карачуні. Тому з відновленням телевежі силовики розраховують на агресивніші атаки.
Такі обстріли, як були раніше, не ведуться, але інтерес до нас, до цієї гори дуже великий. Це розвідка, розташування наших позицій, розташування нашого табору, розташування наших постів. І це практично кожну ніч.
Борисе, дякую тобі. У мене є ще кілька слів на продовження цієї теми. Сьогодні головний надзвичайник Сергій Бочковський в Києві заявив, що Слов'янськ у розтяжках, але до міста все-таки повертається життя. Давайте послухаємо, що він сказав.
Знаходимо розтяжки, знаходимо ловушки різного плану у самих е, дивних місцях. Заміновано було геть усе. Відновлено роботу фільтрувальних станцій комунального підприємства «Вода Донбасу», яка почала подачу води до магістральної системи водопостачання. Це технологічні речі, які найближчим часом от, вони перестануть бентежити людей.